Вітаю всіх! Сьогодні п'ятнадцяте серпня. Хочу показати вам свою органічну грядку, де я вирощую низькорослі гібриди помідор. Помідори я нічим не обробляю, не підживлюю. Грядка після посадки замульчована травою. Це ультраранній гібрид солероссо. На одному кущі може бути до ста п'ятдесяти плодів. Ось такі помідорки. Вони тверденькі, мають сливоподібну форму і дуже смачні в консервації. Це гібрид деріка. Ось такі помідорки. Вони мають сливоподібну форму. Тверденькі, м'ясисті. Сподіваюся, що в консервації будуть смачні. Я вирощую їх перший раз. Це гібрид міцено. Це також дуже смачні помідори. Ось скільки їх багато, вони рясненькі, смачні в консервації, тверді, пружні і дуже м'ясисті. Ось такі помідорки. Ось стільки помідорів я зібрала сьогодні. Це міцено, солероссо, деріка. Я збираю також бурі помідори. Кілька днів вони полежать і всі стають однакового червоного кольору. Ось так виглядають помідори, які вже зібрані кілька днів тому. Всі вони червоні. А далі їх можна переробляти на томатний сік, можна консервувати, маринувати, квасити, робити різні соуси. Бажаю всім гарних врожаїв, миру і перемоги нашій Україні!